двадцять шостого січня у Миколаєві обговорювали не лише черговий масовий обстріл України з боку російських окупантів, а й спил ялинок поблизу з будівлею міської ради. Про цю подію написала низка місцевих видань, а в мережі розгорілося активне обговорення. В управлінні екології департаменту житлово-комунального господарства Миколаєва пояснюють, рішення про зруб дерев ухвалили за підсумками експертизи, яку провели на прохання самої міськради.
До нас, коли звернулася Миколаївська міська рада з цією заявою, у них виникло питання після того, як погіршення було погодних умов на десь у середині листопада місяця, і дві ялинки впало. І в результаті чого було нанесено ущерб як наружним вікнам, бо воно рядом розташоване було. Тому ми створили комісію, виходом на місце проводили, провели обстеження і надійшли висновку, що ялинки, по-перше, досягли вікової межі. По-друге, вони своїм корінням, вони мають поверхностне коріння, уходить під будівлю, чим руйнує саму будівлю, тобто його фундамент, що в свою чергу приводить до руйнування самої будівлі.
Від старості дерева дедалі дужче нахиляються. Їх доводилося прив'язувати дротами. Через вибухову хвилю під час ракетного удару по будівлі Миколаївської облдержадміністрації ялинки похилилися ще більше.
Тому було прийнято рішення знести ці дерева, так як вони проводились роботи за замовленням бюджетної установи, відновна вартість не нараховувалась на них. Але підприємство, комунальне підприємство, яке проводило знесення цих ялинок, на, у разі, як буде така можливість, покращиться стан води, проведе компенсаційну висадку дерев на прилеглій території, тобто на Флотському бульварі.
В управлінні екології запевняють, ліквідація застарілих дерев повністю законна. Згідно з державними будівельними нормами, ялинки, як і будь-які інші дерева, мають саджати на відстані мінімум п'ять метрів від будівлі. Нині цього правила не дотримано.
Чому такий резонанс виник серед мешканців? Ну, все зроблено чисто по закону. Ми повинні реагувати на всі звернення, які надходять до управління екології. Це безпосередньо наша робота.
Комунальники спиляють усі дванадцять ялинок, що розташовані біля центрального входу мерії. Невдовзі служби міста займуться благоустроєм цієї території. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «МАРТ».